Юність для кожного це слово асоціюється із чимось прекрасним та безтурботним. А для запоріжців юність тепер це головна спортивна арена міста, де вируватимуть справжні спортивні пристрасті. Святкова атмосфера панувала ще за кілька годин до офіційного відкриття арени. Дітей розважали конкурсами і солодощами, дорослі скоріше поспішали за поріг палацу спорту. Тут їх зустрічав головний талісман гандбольного клубу «Мотор» маскот на прізвисько «Сокіл». Ще один сюрприз з нагоди відкриття юності – робота офіційного фаншопу команди. Біля лавки черга з охочих придбати клубну символіку, серед яких і шестирічний Єгор.
Я сегодня буду болеть за Мотор.
У день відкриття палацу спорту стартував і міжнародний гандбольний турнір «Кубок Дніпра», де брали участь чотири команди чемпіонів різних країн. Що ближче до матчу запорізького «Мотору», то більше вболівальників з'являлося на трибунах юності.
У меня вся семья работает на моторе. Мама, папа, сестра. Ребенок учится в авиационном колледже. Поэтому, естественно, что вся моя семья сегодня на игре мотора.
У якості розминки глядачі подивилися стартовий матч турніру між угорським «Пік Сегедом» і польським «Віве Кельце». Перемогли чемпіони Польщі. Далі безпосередньо перед грою запорізького «Мотора» на численну публіку у палаці спорту «Юність» чекало світлотехнічне шоу. Можливості цієї арени підтверджують, що у Запоріжжі один з кращих, якщо не найкращий палац спорту в Україні. Тут все облаштоване за передовими інноваціями і технологіями європейського зразка, завірив В'ячеслав Богуслаєв.
Друзья, болельщики и дорогие спортсмены, большое спасибо, что вы все пришли сегодня, потому что у нас не только в городе или в области, но и в Украине праздник. Открывается замечательная спортивная арена, которая в прошлом видела много интересных спортивных баталий.
З нагоди офіційного відкриття арени В'ячеславу Богуслаєву було вручено відповідний документ, який підтверджує готовність об'єкта до експлуатації, та символічний ключ від палацу спорту. Ну і яке ж свято без перемоги улюбленої команди? У історичному першому матчі у юності запорізький «Мотор» порадував п'ятитисячну публіку, обігравши білоруський «Скамінськ» 35-30. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.